Вправа шістсот сімдесят сім. Які числа відповідають точкам А, Б, С і Д на малюнках? Виконай відповідні записи. Ну що ж, давайте міркувати. Я тут для того, щоб визначити, чому дорівнюють координати цих точок, бо це і є числа, що відповідають цим точкам, нам треба зробити проміжні тут додати точки і записати вже, чому будуть дорівнювати менші оці відрізки одиничні. Яким чином? Дивіться. В першому випадку А. Ми бачимо, що тут у нас є нуль, є двадцять. Я пропоную одну клітинку тоді позначити відповідно нуль і двадцять, між ними поставити десять. Тобто одиничний відрізок зробити десять. Тоді тут Д Б ми поставимо тоді також, тут буде у нас тридцять, потім сорок, між ними це буде п'ятдесят, зрозуміло. Потім шістдесят, потім сімдесят, вісімдесят. Ну і я ще одну поставлю, це дев'яносто. Далі записувати не буду, бо тут бракує місця. І вони нам там не потрібні. Отже, тепер, коли ми вже поставили ці проміжні числа, ми шкалу вже розширили, зробили її більш дрібною, можемо зараз вже знайти, які числа відповідають точкам А, Б, С і Д. Отже, записуємо тоді перше. Ну і точка А у нас має координату, ось вона сто. Так, далі точка Б. Бачимо, що координата точки Б це тридцять. Записуємо тридцять. Далі точка С, її координата вісімдесят. Так. Ну і остання точка Д, її координата п'ятдесят. Є. Ну а зараз переходимо тоді до другого завдання. Тепер, щоб знайти координати точок, відповідно, наприклад, Б і С, нам знадобиться знайти, скільки в нас тут одна клітинка, яка буде тоді, який тоді буде одиничний відрізок або ціна поділки. Значить, дивіться, якщо чотири клітинки у нас сто, то одна клітинка в чотири рази менше, це двадцять п'ять. Тобто я хочу сказати, що тут треба позначити двадцять п'ять. Ось тут Д Б треба позначити тоді п'ятдесят, потім сімдесят п'ять, ну а потім іде сто. Після ста ми додаємо сто двадцять п'ять буде. Завжди додаємо двадцять п'ять.
Це буде сто п'ятдесят, потім буде сто сімдесят п'ять, потім двісті, ну і так далі. Давайте вже допишу. Тут буде вже тоді двісті двадцять п'ять, тут буде двісті п'ятдесят, ну а ось тут у нас буде двісті сімдесят п'ять. Далі не буду писати, бо це особливого сенсу немає. Ну і тепер, коли ми вже зрозуміли, яка точка якому числу відповідає, ми можемо зараз написати координати цих точок. Записуємо тоді два. І дивимося, координати точки А у нас двісті, координата точки Б п'ятдесят, координата точки С сто двадцять п'ять, координата точки Д двісті сімдесят п'ять. Ну що ж, ось таке завдання на визначення координат точок. На цьому вправу завершено.